Доброго дня, любі діти! У нас сьогодні з вами діагностична робота, а саме аудіювання. Ми будемо з вами працювати над текстом «Милосердний гусак». Під час виконання діагностичної роботи, якщо вам потрібно, ви можете зупиняти відео, виконувати роботу, а потім продовжувати її. Відкривайте зошит і записуйте, що сьогодні двадцяте грудня, діагностична робота, аудіювання, назва нашого тексту «Милосердний гусак», і можна проставити перші три завдання. один, два, три. Послухайте уважно текст. Милосердний гусак. Молодого білого гусака тато привезли здалеку і пустили між наші гуси. Але гуси не хотіли його приймати, постійно били і гнали геть. То він і був здебільшого біля людей. Але тут осліпла одна із гусок. Старі гуси почали гнати її від себе, не приймали до гурту. Тоді гусак потоваришував із сліпою гускою. Усе вони були вдвох та вдвох, скрізь разом. Іноді білий гусак брав гуску носом за шию і вів до води. А вже на воді пильнував, щоб лиха якого не сталося з нею. Невдовзі сіла сліпа гуска на гніздо. А як вилупились гусенята, то доводилося теж гусакові їх доглядати, бо сліпа гуска не могла дати їм ради. І гусак не спускав очей з маленьких гусенят. Як котре падало в глибоку яму, то він обережно підсував під нього свій широкий ніс і витягав звідти.
Ось такий у нас був текст. Тепер нам потрібно дати відповіді на запитання до цього тексту. І так, перше питання. Вам потрібно поставити лише одну букву А чи Б, де буде відповідь вірна. І так, перше питання. Чому гуси не хотіли прийняти молодого білого гусака? А. Він був чужим у гурті. Б. Він був дуже крикливим. І ще раз питання. Чому гуси не хотіли прийняти молодого білого гусака? А. Він був чужим у гурті. Б. Він був дуже крикливим. Біля цифри один поставте букву правильної відповіді. Друге питання. Що трапилось з одною гускою? А. Вона скалічила ніжку. Б. Вона осліпла. Повторюю запитання. Що трапилось з одною гускою? А. Вона скалічила ніжку. Б. Вона осліпла. Поставте біля двієчки букву правильної відповіді. Третє запитання. Із ким потоваришував гусак? А. Із сліпою гускою. Б. З качками. Повторюю питання. Із ким потоваришував гусак? А. Із сліпою гускою. Б. З качками. Біля цифри три поставте букву з правильною відповіддю. Ось ви виконали вже три завдання. В четвертому вам необхідно співставити близькі за значенням слова. У вас є три слова: милосердний, турботливий, приязний. Через тире вам потрібно записати слова, близькі за значенням. Ось ці слова. Будь ласка, зупиніть відео і поєднайте слова.
Завдання номер п'ять. Установи послідовність подій. Вам потрібно розставити букви в такому порядку, як відбувались події в тексті. А. Сліпа гуска сіла на гніздо. Б. Тато пустили гусака між наші гуси. В. Гуска не спускала очей з маленьких гусенят. Г. Гуси почали гнати від себе сліпу гуску. І ще раз послухайте. Установи послідовність подій. А. Сліпа гуска сіла на гніздо. Б. Тато пустили гусака між наші гуси. В. Гусак не спускав очей з маленьких гусенят. Г. Гуси почали гнати від себе сліпу гуску. Зупиніть відео, розставте правильно букви в послідовності. Останнє шосте завдання. Вам потрібно дописати речення. Гусак доглядав гусенят, тому що? Замість трьох крапочок допишіть, чому ж гусак доглядав гусенят. Дякую вам за вашу відмінну роботу. Сфотографуйте свої роботи і надішліть мені на перевірку.